Петро Порошенко в рамках візиту на Тернопільщину побував на заводі «Себурнет – це Україна», який працює у нашому місті із 2006 року та входить до концерну виробника кабельної продукції для автомобілів.
Ваше підприємство, як на мене, є дуже символічним. Цей символ виглядає в тому, що ми отримуємо нарешті безперешкодний доступ на ринки країн Європейського Союзу. І що нам треба для того, щоб більше інвестицій приходили в Україну і більше робочих місць створювалися в Україні? Нам треба позитивний досвід інвесторів. І на сьогоднішній день ці інвестиції є найкращою рекламою інвестиційного клімату в Україні.
Президент України запевнив, зміни в законодавстві та, зокрема, в податковому кодексі позитивно позначаться і на працевлаштуванні, і на заробітній платі. Протягом останнього року на цьому заводі додатково створили ще 500 робочих місць. На цьому зупинятися не збираються.
Головне для мене, що я почув, чи маєте ви будь-які проблеми як інвестор для того, щоб приймати рішення про розширення виробництва? І класна відповідь була ні. У нас є найкращі працівники, ми їх дуже любимо, дуже цінуємо. Я вас всіх вітаю.
І в першу чергу цей візит – це певний знак, що влада зацікавлена в інвесторів, зацікавлена в їхній підтримці, зацікавлена в тому, щоб бізнес нормально розвивався в Україні. І ми, власне, ну, ми на даний момент часу ми не маємо ніяких проблем і розраховуємо, що в подальшому ми можемо успішно здійснювати свою діяльність на території України і, власне, Тернопільської області.
Петро Порошенко впевнений, інвестиції – один із шляхів до стабілізації та розвитку економіки. Наостанок президент нагадав, що Україна – європейська держава і незадовго отримає безвізовий режим.
Це те, чого майже ніхто не очікував. І були впевнені в тому, що під час міграційної кризи в Європейському Союзі українцям безвізовий режим ніхто не надасть. Ми кажемо ні. Україна є європейська нація. І саме українці вибороли це право бути європейцями. Я хотів вас всіх привітати, що останні кроки будуть зроблені. Я ініціюю зараз розгляд невеличкої частини законопроєктів уже на останній сесії, яка буде в січні цього року, на останньому засіданні цієї сесії. І ми зможемо сьогодні з впевненістю дивитися в майбутнє про те, що буде прийнятий і безвізовий режим.
Нагадаємо, у грудні минулого року під час візиту президента України до Європейської комісії там прийняли рішення про те, що в першому півріччі цього року українським громадянам нададуть право на безвізовий режим.